Це відродити лаврський іконопис, це створити Києво-Печерської лаври. Потрібно було візуалізувати, потрібно було створювати ті
Тому дякую вам всім. Слава Україні!
і ще одна ікона, яка
Військова бригадна ікона – це духовної підтримки і те, що
Перебування ваша бригада, на наш погляд, так звернувся до свого дуже хотів, щоб ці ікони нагадували і разом з вами звертатися до повернення Києво-Печерську лавру українському народу, українській
Слово передається заступнику міністра оборони ікони від Лаврського єпископа. Унікальна ікона були для нас звичні.
наших побратимам односельцям, які дали своє життя за захист нашої батьківщини.
Прошу вибачення у нас.
Ми однозначно переможемо у цій війні, тому що ми українці.
П'ятої штурмової бригади, і от зараз будете отримувати одну з ікон. Ми про них не забули, що наскільки важлива віра.
Господи Боже наш, Ти чоловіка створив за образом і подобою Твоєю, але
Без віри в те, що ми переможемо цю темну силу, немає сенсу.
Ну так, то іменно піддержка.
Ходимо, ну, це все.
Усіх воїнів української армії, що зберіг від смертоносної рани всякої хвороби душевної, тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі. Славою перемоги над ворогом, зміцнився могутньою Твоєю правицею. Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці відтління, бо Твоя є влада, царство і сила. Лаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди, простягни, Господи, небеса чоловіком, Ти його обновив і привів до первісного стану через святих.
З усіма небесними силами преподобних і богоносних отців наших Антонія, хай помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Єретичного вчення руського міра знає, що це надзвичайно страшна система. Це страшний звір. Названий честь і успіхом. І саме тут ми передаємо ці святі ікони.
І свято-Москворецької Києво-Печерської лаври, святості, братів у Христі, Богу мережі України наші.
Дуже без.
Що ми персонально
Так, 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 так. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Шановні воїни-десантники! Сьогодні для нашої двадцять п'ятої славетної легендарної бригади дуже важливий і знаковий день, тому що е, освятили і передають нам ікону з осердя нашого духовного українського центру Києво-Печерської лаври, е, бригадну ікону Покрови Пресвятої Богородиці. З давніх давен, з княжої доби, з козацьких часів і з часів національно-визвольних змагань воїни УПА взяли собі за берегиню українського війська, це є покров Божої Матері. І завжди святий її покров оберігав наші традиції, мову, віру, культуру. Сьогодні і ми, воїни-десантники, зберігаємо цю, продовжуємо цю місію, зберігати мир, спокій для наступних наших поколінь. Нехай ця бригадна ікона буде нам нагадування, що є з нами Бог, є завжди присутня свята материнська молитва, що з нами завжди є наші родини, наші, наші сім'ї. Нехай нам Бог помагає в нашій боротьбі, нехай Пречиста Діва Марія засилає свої материнські молитви до, до престолу Всевишнього, хай Він дарує нам мужність, наснагу, стійкість у боях. Разом до перемоги, хай Бог нам допомагає. Пресвята Богородице, помагай нам і всі святії. Слава десантно-штурмовим військам, слава Збройним силам України!